Вівторок, 27 вересня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Від сьогодні міськводоканал проводить термінові роботи з хлорування води. Вдруге за останній час прем'єр-міністр України зустрівся із представниками регіональних засобів масової інформації. Вчора на позачерговій сесії змінили голову облради та переобрали керівництво. Відсьогодні міськводоканал проводить термінові роботи з хлорування води. Житомирян просять утриматися від використання водопровідної води по 8 ранку середи 28 вересня. Керівник водоканалу Андрій Нікітін повідомив, що використання води можливе, але лише для господарських потреб. Пити та використовувати таку воду для приготування їжі небезпечно для здоров'я. Він запевнив, що терміновість проведення таких робіт викликана лише турботою про здоров'я містян. За словами Андрія Нікітіна, є можливість швидкого росту планктону, що може призвести до збільшення хвороботворних бактерій, зокрема ентерококів. Фахівці працюють на випередження.
Доза хлора будет превышать обычную в несколько раз. Это нормальное явление для того, чтобы качественно продезинфицировать систему. После промывки системы жалобы по качеству воды уменьшили. Мы можем говорить это о массовом явлении. Действительно, по данным нашей лаборатории мы увидели по трем основным показателям. Это те, которые видят наши жители. Это запах, это цвет воды, мутность. Мы увидели, что наши показатели улучшились в три раза.
З 1 жовтня ID-картки оформлятимуться у ЦНАПах області. Новий паспорт містить електронний безконтактний носій, який неможливо змінити або скопіювати. Згідно закону, паспорти видаватимуться кожному громадянину України, який досягнув 14-річного віку. Особам, що не досягли 18-річного віку, паспорт оформлятиметься на 4 роки, а всім іншим – на 10 років. У Житомирі відбувся тренінг з працівниками центрів надання адміністративних послуг щодо виконання ними функцій фронт-офісу з надання адміністративних послуг, а саме з прийому документів для оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина для виїзду за кордон.
В середньому на оформлення документів вперше чоловік 15-20 приходить. Ну, приносять з собою відповідні документи. Ми їх тут оформлюємо без питань, фотографуємо на місці, беремо електронний підпис, вони ставлять підписи, перевіряють повністю всю свою інформацію.
Коли система запрацює єдиного державного демографічного реєстру, можливо надання будь-яких послуг в електронному вигляді. Особа не йде в будь-який державний орган, а воно Вона звертається електронною поштою, в неї є в особи електронний підпис, вона може і квитки придбати, може оплатити рахунки, може зняти кошти з рахунків, може оплатити будь-які послуги і здійснювати як і фінансові операції, так і юридичні операції.
До наказу щодо бронювання квитків у ПАТ «Укрзалізниця» внесено ряд змін. Про це повідомив у соціальних мережах очільник відомства Войцех Балчун. У відомстві скасовано 4 види броні, в результаті чого до вільного продажу переведено близько 4 тисяч місць щодобово. Для організованих груп пасажирів встановлено більш жорсткі умови викупу місць. До 10 місць у поїздах залишається для соціально вразливих верств населення. Мова йде про інвалідів першої та другої груп, дітей-інвалідів, інвалідів Другої світової, учасників бойових дій, у тому числі АТО. Написав Войцех Балчун, визначено обмежену кількість місць для державних установ та організацій. Контроль зміненої системи за 3 місяці. Придивляйтеся, оцінюйте, висловлюйтеся, написав очільник залізниці. Вдруге за останній час прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у Києві зустрівся із представниками регіональних засобів масової інформації. Цього разу говорив про бюджет, пріоритети соціальної політики та нові інструменти для регіонального розвитку. Про все це більш детально розповість Ірина Остапчук.
Презентуючи проект бюджету на наступний рік, Володимир Гройсман підкреслив, що уряд сьогодні напрацював не просто кошторис проживання, а пакет із планом дій для динамічного розвитку національної економіки. А публічна бюджетна дискусія, на його думку, дасть можливість залучити якомога більше ресурсів та суспільного інтелекту для успіху.
Використовуючи такий інструмент, як публічні фінанси, публічний бюджет. І тому і внесення бюджету вчасно, і можливість декілька місяців, так як передбачає процедура, проводити дискусію, це і є внесок в те, щоб ми консолідували зусилля над прийняттям чесного бюджету, не популістичного бюджету, який є реальним, який дасть можливість нам змінювати ситуацію в країні. Більше того, цей бюджет має бути не бюджетом проживання, а це має бути бюджетом, який дасть можливість і розвити національну економіку.
З-поміж інструментів, які стимулюватимуть економічний прогрес у державі, Володимир Гройсман назвав перехід України на ринкову ціну за природний газ. За його словами, це не популярний крок, зате чесний і прагматичний, адже спрямований на припинення системного розкрадання бюджетних коштів.
Зараз всі кошти, які будуть отримані, от всі кошти, які були в оборудках, вони зараз будуть як прибуток «Нафтогазу», як сплата податків «Нафтогазу». І ви побачите ці цифри. Це десятки мільярдів, які розходились по кишеням, зараз будуть зараховані в український бюджет. Це чесно чи ні? З мого боку, це чесно. Тому що я вважаю, що я правильно зробив, коли змусив їх ліквідувати всі тіньові схеми І почати працювати на бюджет і на країну.
Володимир Гройсман упевнений, що гроші, виведені зі схем, вже працюють на добробут людей та країни.
Є дві позиції, до яких ми повинні прийти, але на це повинен час. Нас потрібен нам час. Це монетизація, дати людям гроші в заміну субсидій. Але саме головне завдання – це підвищити заробітну плату, пенсії таким чином, щоб люди змогли платити. Тобто, по великому рахунку, через 4-5 років ми маємо вийти в позицію достойних заробітних плат людей, це перша позиція, найменшого споживання енергоресурсів. І третє, енергонезалежними країною, яка буде видобувати власний газ і не буде закуповувати за валюту.
Прем'єр-міністр поінформував, що вперше за роки кризи уряд цілеспрямовано стимулюватиме реконструкцію доріг, розвиток фермерства та енергоефективність.
У 2017 році ми маємо дати більше можливостей для того, щоб в Україні почали формуватись якісна система українських доріг. Тому ми передбачаємо створення дорожнього фонду, який буде наповнений акцизами і сплатами на рівні 14,2 мільярда гривень. Але окрім того, ми забезпечимо залучення міжнародних фінансових організацій до фінансування українських доріг. І ми вважаємо, що загальний бюджет буде дорівнювати 35-40 мільярдів гривень, які ми будемо інвестувати в українські дороги.
З-поміж пріоритетів Володимир Гройсман назвав децентралізацію. За його словами, це важливий стимул для розвитку територій. Але громади мають посилити контроль за діями влади на місцях.
9 мільярдів гривень – це ті кошти, які підуть на місця в районні, сільські, обласні бюджети на виконання тих чи інших проєктів. Це означає, що це теж інвестиція в національну економіку, в робочі місця, в інфраструктурні проєкти, в енергоефективність. Це теж один державний інструмент, через який ми будемо допомагати територіям ставати кращими.
Відбувся діалог на тему запровадження новацій у системі тарифоутворення, обчислення плати за енергоносії та запровадження заходів із енергозбереження на місцях. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Вчора відбулася позачергова сесія обласної ради. Під час засідання депутати майже 2 години намагалися достроково припинити повноваження голови обласної ради Анжеліки Лабунської. Після перерви вдалося розв'язати всі організаційні питання, змінити голову обласної ради та переобрати керівництво. З подробицями Михайло Синьогуб.
Політичні баталії довго не приносили успіху. Частина фракцій та депутатів вимагала відставки голови обласної ради. Анжеліка Лабунська, щоб розв'язати ситуацію, попросила залу добровільно залишити цю посаду.
Давайте ми з вами гідно ви це випробування пройдемо. Давайте без образ. Давайте не будемо нікого звинувачувати. Говорить одна людина, дайте їй вискажеться. Пан Жабокрицький, у вас ще є буде стільки часу покерувати, ви встигнете. Поважайте своїх колег, не скачіть. Я вас дуже прошу, спокійно, тихенько, по черзі. Сидор Васильович Кізін хотів висловитися. Давайте ми все згідно регламенту будемо проходити.
Депутати з першого разу не змогли задовольнити прохання голови про добровільне припинення повноважень.
І ми вдячні Анжеліці Вікторівні за цей крок.
Кожна із сторін по-своєму трактувала регламент роботи сесії. Депутати пішли на перерву. Після перерви депутати продовжили роботу, сформували порядок денний і розглянули повторно заяву голови обласної ради Анжеліки Лабунської про дострокове припинення повноважень голови обласної ради. Головою обласної ради обрано Володимира Ширму. Як підсумок, депутати нашвидкоруч розглянули питання про межі об'єднаних територіальних громад, клопотання Державної служби геології про надання дозволу на користування надрами та про зміни до бюджету на 2016 рік. Розглянуто інші організаційні питання. Обрали першим заступником голови Сергія Крамаренка від Радикальної партії, заступником Максима Вілівчука від об'єднання «Свобода». Михайло Синігуб, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Президент підписав указ про демобілізацію військових. Християни східного обряду відзначають Воздвиження. Громадськість святкує Міжнародний день туризму в області. Співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області припинили незаконну діяльність завідувачки відділу Центральної бібліотеки районного центру Житомирщини, яка поширювала у інтернеті та серед працівників і відвідувачів антидержавну пропаганду на підтримку агресії Російської Федерації проти України. Будучи активною учасницею ряду антиукраїнських і сепаратистських інтернет-спільнот, завідувачка постійно здійснювала репост розміщених на них текстових фото та відеоматеріалів, що викривлено трактують події Революції Гідності, виправдовують агресію Російської Федерації щодо України та прославляють її президента як єдиного спасителя мирного населення на Донбасі.
За висновками спеціалістів, розповсюджена жінкою в інтернеті інформація була направлена на маніпулювання суспільною свідомістю шляхом подачі недостовірної інформації щодо цілей і дій представників Російської Федерації на незаконно захоплених територіях нашої держави. Зокрема, під час проведення в бібліотеці масово-виховного заходу для учнів і педагогів гімназії, присвяченого подіям Революції Гідності, жінка продемонструвала відео російських ЗМІ із антиукраїнськими кадрами, що, безперечно, надзвичайно обурило присутніх. Надалі стенд-виставку, присвячену загиблим воїнам АТО, завідувачка змусила працівників винести із приміщення свого відділу, де це експонувалося, оскільки, за її словами, вона не могла дивитися на вбивць мирних жителів Донбасу. Така відверта антиукраїнська позиція бібліотекарки обурила як її колег, так і відвідувачів закладу, які звернулися до управління СБУ.
Служба безпеки України офіційно попередила жінку, що у випадку подальшого поширення нею аналогічних матеріалів та продовження антиукраїнської пропаганди її дії кваліфікуватимуться за двома статтями Кримінального кодексу України. Протиправний контент із адміністративних нею сторінок у соціальних мережах вона видалила добровільно. І впродовж теми торговця військовими боєприпасами затримали у Житомирі співробітники управління Служби безпеки спільно з військовою прокуратурою. 31-річний житель обласного центру намагався налагодити канал постачання і продажу засобів ураження, незаконно вивезених з району проведення АТО. Зловмисник привласнював та зберігав засоби ураження, котрі йому видавалися за місцем служби. Правоохоронці затримали ділка поблизу супермаркета на околиці обласного центру при спробі збуту 1 кілограма тротилу в шашках та двох гранат РГД-5 і РГО із ударно-дистанційними запалами. За засоби ураження зловмисник планував отримати понад 4 тисячі гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 410 і частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу. Триває досудове слідство, яке встановить все коло осіб, причетних до поставок засобів ураження зі сходу України. Президент підписав указ про демобілізацію військових, призваних на службу у 2015 році під час шостої хвилі часткової мобілізації. Це остання черга звільнення у запас громадян, які були мобілізовані на військову службу у 2014-2015 роках під час дії особливого періоду. Прийняття рішення щодо звільнення військовослужбовців стало можливим завдяки успішній реалізації у Збройних силах України та інших військових формуваннях завдання президента щодо професіоналізації війська та поступової заміни мобілізованих військовослужбовців на більш мотивованих добровольців-контрактників.
Відповідно до указу, у запас будуть звільнені військовослужбовці, які відслужили встановлені строки військової служби в особливий період та не виявили бажання продовжувати службу у лавах Збройних сил України чи інших підрозділах за контрактом. Повернення звільнених військовослужбовців до своїх родин розпочнеться вже у поточному місяці, одразу після набрання чинності цього указу. Як ми повідомляли, у Житомирі стартував творчий конкурс хендмейдів «Оберіг для захисника», приурочений до Дня захисника України, організатором якого – Центр допомоги учасникам АТО. Уже подано перші роботи – це речі, виготовлені своїми руками на патріотичну тематику, браслети, малюнки, картини, обереги, вишивки. Автори найкращих робіт отримають подарунки, а самі роботи будуть передані нашим захисникам на передову. Роботи оцінюватимуть представники Центру допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації та учасники АТО. Роботи ще можна подати до 30 вересня цього року у Центр допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації, 101 кабінет. Християни східного обряду відзначають Воздвиження Хреста Господнього. Це свято є одним з 12 найважливіших у церковному році. У цей день встановлено суворий піст, не прийнято їсти фрукти, серцевина яких нагадує хрест. Квіти, освячені в цей день в храмі, згідно з повір'ям, знаходять цілющу силу. У народі день 27 вересня вважається закінченням активності лісових тварин. Ведмеді лягають у барлогу, відлітають птахи, змії заповзають на зимівлю. У цей день люди намагалися не ходити в ліс, а ще не прийнято планувати важливих справ на Воздвиження, оскільки вони можуть закінчитися невдало. В останні вихідні вересня традиційно Україна відзначає День туризму. На Житомирщині туристична галузь є далеко не основною сферою діяльності, втім про туристичний потенціал Поліського краю постійно говорять фахівці і знають жителі як обласного центру, так і мальовничих куточків області.
В Коростені є чудовий парк, парк Софії. Там є чудовий як музей, називається «Скеля». Тобто я вам пораджу туди з'їздити. Тобто там дуже гарно насамперед. Ну і з такого визначного є багато таких місць, але те, що мені більше всього сподобалось, це от в Коростені.
В Денишах дуже гарні місця. Взагалі, це ж область дуже гарна. Природа, красота. Так що будемо, як це, подорожувати по Житомирській області. Це ми можемо собі дозволити.
Ну, Житомирщина – це не туристичний край.
Ну, на мою думку, тут немає що подивитися.
Особливо зараз.
Музеї, музеї Корольові. О, мені дуже подобається, тому що я був учасником на космодромі, робив почти 2,5 роки. То я дуже кожен год відвідую музей як на День космонавтики. Ну і парк, гідропарк нравиться.
Радомишль, в Романові, да? Бердичів. Ну, є багато місць, в принципі, куди можна з'їздити.
Хто цікавиться, то має що ходити, побачити, і поїхати, і подивитися. Не треба їхати за границю. У нас отак от є, що бачити.
І впродовж теми: в Україні День туризму відзначається з 98-го року. Цього дня музеї безоплатно приймають відвідувачів. Крім того, можна буде навіть провести ніч у музеї та взяти участь у вечірніх екскурсіях обласним центром. Сьогодні ж на офіційних урочистостях з нагоди цього дня було відзначено кращих працівників туристичної галузі.
Питанням розвитку туризму в області приділяється значна увага, оскільки це не лише надходження коштів до бюджетів всіх рівнів, але й робочі місця, покращення інфраструктури і популяризація регіону, а відтак і держави в цілому. Фінансування туристичних заходів з обласного бюджету тільки цього року становить майже 100 тисяч гривень.
Я бажаю вам великої наснаги, тому що у вас не просто багато, багато роботи, у вас нескінченні просто горизонти для розвитку. І в цьому напрямку хочу вас завірити, що ви завжди всі разом і кожен окремо можете розраховувати на всіляку підтримку сьогоднішньої влади.
Значні кроки щодо поліпшення туристичної інфраструктури в області вже зроблено. Це реконструкція міжнародної траси Житомир-Могилів-Подільський, а також введення в експлуатацію першого хостела. Важливу роль у створенні туристичного іміджу області відіграють 32 музейні заклади, велика кількість археологічних, історичних, монументальних, архітектурних та містобудівних пам'яток, що слугує розвитку культурно-пізнавального туризму. Пріоритетними напрямками розвитку туризму в області є організація ділового, зеленого, паломницького, активного та рекреаційного видів туризму.
Туристична галузь дуже перспективна, цікава, і всі ми до неї долучаємося рано чи пізно. Хочу побажати вам, щоб черга на Житомирщину стояла так, як сьогодні стоїть в Турцію, або навіть більше. Все в ваших руках. Ні, не в ваших, в наших руках. От, я в цьому переконаний.
Нам є що показати, нам є що запропонувати, ми вміємо зустріти і вміємо розважити.
Область має значні площі мисливських угідь та річок, що сприяє розвитку мисливського і рибальського туризму, природні парки, заказники, урочища є передумовою для розвитку екологічного, кінного, пішохідного туризму. І цьому сприяють природа, історико-культурна спадщина та гостинність місцевого населення.
В нашій області це понад 50 суб'єктів підприємницької діяльності саме задіяні в цій галузі. Понад 100 найманих працівників надають послуги туристичні. За 15 рік ми спрацювали майже 5 тисяч мешканців нашої області, отримали відповідні путівки, тобто придбали путівки на загальну суму коштів, це понад 51 мільйон гривень.
На сьогодні у туристичній галузі області є ряд проблем, які необхідно вирішувати на державному рівні. Це, зокрема, відсутність стратегії та програми розвитку туризму, відсутність туристичних центрів та пунктів туристичної інформації. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається хмарна погода, без опадів, вітер північно-західний 2,4 метри за секунду. Температура повітря вночі 8-9, вдень 11-16 тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області очікується потепління. У четвер, 29 вересня, можливий дощ. Втім, температура повітря підніметься вночі до плюс 12, вдень до 17 градусів тепла. У п'ятницю, 30 вересня, буде сонячна погода, а температура повітря зросте вночі до плюс 13, вдень до 23 вище нуля.